От якби у вас був мільйон доларів, на що б ви його витратили?
На сім'ю свою, на дружину, на дітей. Допоміг би ЗСУ та іншим людям, які в цьому нуждаються.
Якийсь би бізнес відкрила. <laughs> Такий, що, ну, чесно, не знаю, але такий треба подумати, що був би іменно вигодний, не прогоріти.
А який?
Не знаю, може, якесь би кафе, але в такої локації, де іменно було прибильно.
Я даже не подумаю об этом, не знаю. Откуда миллион долларов? Это слишком много для меня. Он мне не нужен. Я же уже пожилой человек. Мне такие деньги не нужны, честное слово. Я не жадная.
Якби він був у мене, то було б все гаразд. Однозначно, що не тільки для себе витратила би, тому що дуже багато є людей, організацій і якихось проєктів, що потребують кошти. Тому однозначно, напевно, більшу б частину я витратила на благодійність, це так. Тому що гроші не роблять дуже щасливими людину, а особливо їх велика кількість. Собі б залишила, звичайно, для себе щось таке гарненьке б зробила б, подорожувала б для рідних, близьких, для своїх дітей. Можливо, комусь потрібно було б щось конкретне, якійсь людині допомога, то теж допомогла б.
Напевно, ну, звісно, я б якусь суму залишила собі, та також я би хотіла допомагати людям, які цьому потребують, там воєнні і так далі.
Якби в мене був мільйон доларів, я б його, мабуть, витрачала би на емоції, щоб, не знаю, їздити кудись, мандрувати або робити своїх близьких щасливими. Ну, щоб отримувати багато емоцій і бути щасливою.
Батькам би щось купила. Щось би купила батькам.
Я б відвідав якийсь етап Формули 1, можливо, в Монако. Відвідав би фінал Ліги Чемпіонів. Також розділив би на подарунки та лікування своїм родичам, близьким. І щось би поклав в різні банки, а щось би відправив, задонатив на ЗСУ для того, щоб можна було далі жити мирним життям.